Булева операція перетину застосовується тоді, коли необхідно отримати форму області перетину двох вихідних об'єктів. Розглянемо цю операцію на прикладі. Створимо у сцені дві сфери так, щоб вони частково перетиналися. Виділимо будь-яку з них. Розкриємо список типів об'єктів і оберемо Compound Objects. Виберемо інструмент ProBoolean, а вид операції, що виконується, змінимо на Intersection – перетин. Натиснемо кнопку Start Picking і клікнемо по одній із сфер. В результаті обидва об'єкта зникли, залишився лише об'єкт, форма якого утворена із областей перетину сфер.